Перший раз в мене людина, яка худне з такої ваги, але не втрачає м'язову, м'язову тканину, а тільки жир. Не от, до речі, не на таких вагах, да, а де є саме оцей режим біоімпедансної діагностики композиції тіла, де ви потім через смартфон підключаєтесь в програмку, вона саме на по Bluetooth з'єднується і розраховує відсоток жирової маси, відсоток м'язової маси, відсоток води, рівень вісцерального жиру. Це дозволяє фіксувати навіть ті зміни, які клієнт не відчуває або заперечує. Як приклад, працюю зараз, до речі, працюю вже півтори роки з клієнткою, ми з нею худнемо, ну, ми, ну, так робити неправильно, але я багато в це вклала, з ваги сто шістдесят кілограмів увага, в неї зараз вага сто п'ять. Дуже пишаюся цією клієнткою, вона моя найулюбленіша клієнтка. Ви розумієте, яка це колосальна цифра, які ці колосальні зміни. І це можливо, якщо і клієнт на своєму боці дуже-дуже старається, тобто вона до дієтолога ходить, вона, ну, реально займається собою, щоб процес йшов як треба. Перший раз в мене людина, яка худне з такої ваги, але не втрачає м'язову, м'язову тканину, а тільки жир. Тобто зазвичай, коли людина худне, особливо коли вона сидить на істощаючих таких дієтах тощих, організму набагато простіше розчинити, переварити власні м'язи, ніж власні жири. Тож, от такі результати можливі. І саме бід-діагностика дає можливість нам це відслідковувати. Тобто на просто вагах цифра ж та же, але композиція тіла змінилася. три кілограма жира, ну, підіть на базар, побачите, скільки то, да? А м'язи вони щільніші, вони важкіші, да? Тобто, а м'язи навпаки в неї додалися. Да? Тобто, і це дуже-дуже її підбадьорило, хоча начебто вага стоїть. Вага не стоїть, композиція міняється.